Отакі трьохколесні електрокорчі <laughs> є у нас в наявності, електричні, дозер. Тут десь приблизно метр шістдесят на метр десять розмір є в наявності. Для тихої роботи, для комфортної роботи табуреточка. Тут можна навіть вдвоєм поміститися.
Всією сім'єю.
Така приборна панелька.
Сімейний такий трицикл.
Ось, будь ласка, дозер. Різні моделі є на пол-, на півтори тисячі ватт, на дві тисячі ватт, на вісімсот ватт з різними, е, з різними характеристиками по вантажопідйомності. Також є, е, бензинові трицикли, з кабінками трицикли. Сьогодні все покажемо, все розкажемо. Гарної всім днини, хлопці. Кому цікаво така техніка, трицикли теж у нас на Мотокосмосі, вона рясно продається. Звертаємо вашу увагу. Гарної всім днини. З вами компанія Мотокосмос.